Привіт-привітик, любі друзі! Мене звати Оксана і я вас вітаю у тижні вільної людини, незмінним організатором якого є Оленка Буганова. Свій тиждень вільної людини я починаю, дов'язавши свої шкарпетки із тестування у Іринки Бароян. Зараз вони не дуже гарно виглядають, але ми йдемо купатись і ви побачите кінцевий результат дуже скоро. Ось мої шкарпетки з тесту сохнуть. Поки вони висихають, вони вже майже сухенькі, але ще трошки, і я йду їх фотографувати. А на сьогодні вечір у мене плани в'язати кольорові шкарпетулі. А ось і вони. Дивіться, у мене є одна шкарпетка відв'язана, і другу я вже відв'язала п'яточку і роблю збавляння ось тут по п'яточці стронг. Отже, на сьогоднішній вечір у мене в'язання шкарпеток із фарбованої мною пряжі. Щось похолоднішало, і я відчуваю, що у мене вже заклало носик. Отже, йду під теплу ковдру і буду в'язати шкарпетульку свою. Хочу її дов'язати і ще щось пов'язати на цьому тижні. Якщо вийде, звичайно, ввечері після роботи не дуже багато часу. Не переключайтесь, далі буде. Друзі, вітаю вас у новому дні. Сьогодні я після роботи в'язала ось цю шкарпетку. Тут у мене п'яточка стронг від миска. Це у мене така експериментальна шкарпеточка. Вона така, бачите, <laughs> худенька, тому що це експериментальна, і я хотіла її зв'язати на свою ніжку. А у мене ніжка дуже худенька. 39 розмір, але дуже низький підйом. І зазвичай я собі, якщо в'яжу шкарпетки, то в'яжу їх без клину підйому, тому що мені цього вистачає. А якщо я в'яжу по описам, то я завжди беру на розмір меншу кількість петель. Тобто у щільність я попадаю, а на мою ногу вона дуже широка. Не люблю я шкарпетки, щоб вони були дуже вільні. Я люблю, щоб вони тримались на нозі, а не сповзали. Отже, цю шкарпетку я експериментую з п'яточкою від мисочка, п'яточка стронг, і я в'яжу, я її вже показувала вам у У стартах і в магічному кубику. Тоді в мене не дійшли до неї руки, а сьогодні я її ось, в мене була так зв'язана п'яточка, ще трохи збавляла. І сьогодні у мене вже резинка, ще трошки пров'яжу у висоту, хоча я високі не люблю. Мені то вже заважає, коли вже там за високі шкарпетки. Я люблю такі коротенькі, куценькі. <laughs> І чому собі? Тому що ниточка досить товстенька, не знаю. Я подивлюся, як вона буде після прання. Якщо вона буде добре і не буде дуже плотна, то тоді я буду з неї в'язати хлопцям для ЗСУ, тому що цю ниточку в мене її є більше. Мені її віддали в'язати шкарпетки. Спеціально для шкарпеток хлопцям. Завершила у тестуванні шкарпетки у Іринки Бароян. Ось ці. Я вам їх показувала минулого тижня у магічних кубиках. Вже вони у мене завершені, попрані, і я їх в'язала на меншій петлі, ніж на меншій кількості петель, ніж мені потрібно на мій 39-й. Я її в'язала на петлях як на 36, від 36 до 38, по-моєму, і все одно вони мені заширокі. Нічого, подарую сестрі, у неї така ж сама довжина стопи, як і у мене, але нога більш така плотна і в неї часто ноги затікають. Отже, все нормально, шкарпетки будуть сестрі. А це я свою дов'язую і буду на неї відзнімати майстер-клас, тому що давно вже дівчаткам сказала, що відзніму майстер-клас, як в'язати п'ятку стронг від мисочка. Отже, так, поїхала дов'язувати і буду слідуючу вже знімати в майстер-класі. Ну що, друзі, закінчила я свою шкарпеточку. Мені лишалося небагато, тож я її швиденько завершила і буду в'язати наступну. Дивіться, який у мене тут вийшов гарний стронг, гарна п'яточка стронг при в'язанні від мисочка. Ну, така як, так само, як на мене, як в'яжеться зверху, так само вона виглядає. Другу шкарпеточку буду розпочинати, але перед тим ще хочу <laughs> розпочати одну, щоб у мене було вже на наступний тиждень. У нас наступний тиждень, ви знаєте, буде тиждень звільнення спиці гачків, і щоб у мене було більше процесиків, які б я могла в'язати і звільняти свої інструменти. Ось тому цю До цієї шкарпетки пару я буду розпочинати пізніше, а поки що я знайшла ось такі ниточки. У мене залишок, це фарбована пряжа вручну. Це я фарбувала і я змотала в пасмо, скільки в мене було, а на подарунок я відмотала 100 грамів, і тут у мене ось такий залишок. Зараз хочу його зважити. Так, мої ваги щось. Так, подивимось. 73 грами. Я його розмотаю на два моточки і зв'яжу шкарпетки, можливо, дитячі або на підлітка, тому що у мене є кому їх подарувати, і тому що я хочу відзняти майстер-клас на оцю п'яточку Стронг при в'язанні від мисочка. Не буду його показувати так, як хотіла, в'яжучи наступну шкарпетку, тому що ця ниточка, як бачите, зовсім не тримає форму. Я ще подивлюся, як вона після прання, тож вирішила, що буду на інших шкарпетках його показувати. Отже, так, хочу розпочати з цієї пряжі, але її мені потрібно перемотати. Іду, перемотаю і підключусь до вас. А поки що покажу вам, що я придбала в Аврорі. Вчора я заходила в Аврору і я весь час дивилась на ось ці блокнотики. Тут, звичайно, ніде не написано, які вони. Я надію, що це блокнотик у клітинку, хоча не дуже видно. А можливо, ні, можливо, це просто звичайні листочки. Якщо ви брали ці записники, напишіть мені, тому що я його ще не розпочала, але я вже готую собі записник, щоб у мене був. Скоріш за все, буду заводити його або для нотаток своїх в'язаних шкарпеток. У мене стільки шкарпеток по різних, з різними розрахунками, з різної пряжі, і я це ніде не записую, тому що в'яжу в такому режимі нон-стоп, в'яжу їх, в'яжу, в'яжу, і мені треба десь записувати. Або просто я буду вести його вже з нового року, тому що хочу, так як інші дівчатка, підраховувати собі кількість вив'язаної пряжі, Ну, і все таке різне. Тож купила ось такий блокнотик. Кажу, ще не знаю, який він буде. Може, хтось уже має і користується. Не хочу просто його зараз розривати, поки він так гарно <laughs> заклеєний. І хай так він стоїть до тих пір, доки він мені буде потрібен. Тож, взяла такий блокнотик, 77 гривень був. І взяла <laughs> ось такі ваги, тому що ці мої старенькі, і вони так уже, дивіться, інколи таке показують. І такі самі ваги зараз були по хорошій ціні 99 гривень. Вони зазвичай 150 і більше. Це у мене до 5 кг, наскільки я знаю. Може і ні. А це тут до 7 кг. Ось. Так що ось такі в мене невеличкі покупочки, але вирішила вам показати. Можливо, комусь треба, заходьте у Аврору і беріть собі ці ваги, поки вони 99 гривень. Це не реклама, <laughs> тому що я їх придбала, але я кажу вам, тому що я теж бачила їх і 150 гривень, і більше. І я все заходилася своїми, але думала, що якщо на них буде знижечка, то я їх візьму собі, бо мені вони потрібні не лише для ниточок, зазвичай для ниточок, але і у таких своїх кухонних справах. Отже, так, я пішла розмотувати свою ниточку на шкарпетки і в'язати з неї шкарпеточки. Друзі, фарбувала ниточки. Ось такі дві невеличкі пасма. Це мені треба на патріотичні ляльки-мотанки у наших кольорах, синьо-жовтих. Це <laughs> я знайшла товстеньку ниточку, тому що для мотанок треба товсту ниточку. І це була у мене така бавовна. Вона трошки важко фарбувалася, але як взялася, так взялася, думаю. Жовтий і такий голубий, бо не синій колір, але буде нормально. Дві такі невеличкі пасма, і зараз вони вже висохли. Зараз я буду їх розмотувати у моточки і віддавати.
І зараз я їх спробую розмотати. Дивіться, так у мене досить важко це виходить, тому що не маю я спеціального спорядження для цього. Ой, нема в мене парасольки, яку мені дуже треба. І щось вона мені, ця ниточка плутається так. Ну нічого, пасма невеликі, і я їх розмотаю. Підключуся пізніше, покажу вам, які моточки в мене вийшли. І так, у мене два моточки, дивіться. Ось такі моточки у мене вийшли. Намотувала я їх вручну ось на таку, що це таке у нас тубус, такий вітаміни С. Вітамін С шипучі, такі таблеточки. І на цей тубус я їх намотувала вручну. Так швиденько перемотала, тому що пасма невеличкі. Я їх сьогодні зранку пофарбувала, висушила і мені треба передати. Просили мене знайомі. Цим займалася сьогодні. Що вам сказати? Відв'язала я розмотала моточок на два такі маленькі. Відв'язала я 1/3 шкарпетки і бачу, що мені не вистачить моточка на шкарпетку. Тож я його розпускатиму і починатиму знову або просто інакший. А цей я зроблю якось, щось до нього додам і зроблю методом Helix, тому що я, як бачите, тут у мене співпадає ось так дуже, якось заходить якось такий прокрас, що полоска на полоску кілька разів заходить. А якщо я візьму якусь нейтральну ниточку і зроблю його хеліксом, або просто додам по через 2-3 полоски ниточку якусь контрастну, теж буде гарно. Ну, а поки що я його розпускатиму, тому що мені його не вистачить. І буду починати знову нові шкарпеточки, <laughs> щоб я мала що звільняти у тижні звільнення спиці гачків. Все, поїхала працювати. Отже, підведемо підсумки цього мого тижня вільної людини. Небагато я нав'язала, але трошки було. Найперше, це, що я завершила свої шкарпетки у тестуванні з Ринкою Бароян. Це мої шкарпетулі, вони вже висохли на блокаторах. Уже відфотографувала і виставила пост, коли Іринка випускала свій майстер-клас. Це перша у мене закінчена робота. Далі. Тут у мене висушені Вікно відкрите і дуже чути кожну машину на вулиці. Тут у мене висушена пара шкарпеточок моїх кольорових із фарбованої пряжі. Дуже вони мені подобаються, такі яскраві, кольорові. Теж уже висохли, вже можна знімати з блокаторів і відкладати, тобто складати у загальну мою стопку шкарпеток. Хай вони там збираються. Так, слідуючий процес. Це мої зелені шкарпетки. Одну шкарпетку дов'язала, друга шкарпетка, дивіться, я вже відв'язала до початку вив'язування п'ятки. Теж гарний результат. Вже буду починати вив'язувати п'яточку. Ну, на другий тиждень буде що звільняти. <laughs> І ще, щоб не скучати на другий тиждень, щоб не сумувати, я ще розпочала один процес. Так само шкарпетки, і це я вже їх в'яжу для майстер-класу на п'яточку Стронг від миска. Тож слідкуйте, майстер-клас скоро буде. Це ще один буде процес у мене, щоб я на другий тиждень мала що звільняти. Хоча у мене є деякі розпочаті процеси, тож буде, я думаю, буде що в'язати. Ну і ось <laughs> ця моя фарбована ниточка, яку я зараз віддам, бо це мене просили зробити. Мене просили знайти у себе ниточки таких кольорів патріотичних, але я їх не знайшла і вийшла з положення, пофарбувала. Треба таку товстеньку ниточку. Ось такі у мене два бунтики в патріотичних кольорах. Все, дівчатка, на цьому буду завершувати свій такий тиждень вільної людини. Він так називається, тому що в цей тиждень ми в'яжемо, що хочемо, що нам подобається, нема ніяких обов'язків. Трошки попрацювала, ну, трошки, але є результати, слава Богу. І є над чим працювати на наступний тиждень. Дякую вам всім, хто мене підтримує, хто залишає свої вподобайочки, хто коментує. Ви знаєте, що YouTube бачить, що канал потрібен, і просуває його, і рекомендує. А це найголовніше, чого ми хочемо добитися. Ми хочемо, щоб українського контенту було більше. Тож будьмо дружніми, підтримуємо одна одну. Я так і роблю. Я, якщо бачу навіть новий якийсь молодий канал україномовний, я обов'язково пишу коментар, вподобайку ставлю, підтримую, підписуюся.
І я стараюся всіляко підтримати автора. Тож будьмо одна до одної терпеливі, добріші і підтримуємо одна одну. На всіх дівчаток, учасниць у цьому СП, я залишу посилання внизу під відео в інфобоксі. Обов'язково переходьте і дивіться, що в'яжуть наші українські майстрині. А з вами була ваша Оксана і це мій канал OxyMur Handmade по-українськи. До нових творчих процесиків. Па-па!